Так, трошки не розрахував з часом. Продовжуємо. Значить, тепер нам потрібно ще попрацювати з ресурсом, бо ви бачили там малюночки, ось їх треба покласти. Значить, і це ж теж у нас будуть ресурси, але ресурси в Drawable. Тобто вони у нас будуть розташовуватися в папочці Drawable, відповідно. Зараз я теж скопіюю це. Тут можна робити як, давайте зробимо, спробуємо. Ось в цьому проєкті у наші ресурси є. Ну, скопіюю все. Тут не тільки малюночки є, тут є тут два X M L, то есть для обводки таких элементов, как Edit Text. Вот Edit Text, того ж Spinner у нас буде, буде обводитися такий прямокутничок з закругленими краями, і це у нас описано Rounded і Rounded два X M L. Ну, теж скопіюємо все. Значить, давайте спробуємо ось так зробити. Виділити, copy зробити і тепер повернутися в наш проект. Тут не зовсім зручно. В Eclipse там було б зручніше. І в Drawable paste. Так, о, тут директорія. Так, би. І це є, у нас він був, skip, а інший у нас скопіювалося. Є у нас малюночки це, і ось вони. Ось вони. Це прозорий фон. Ну, звичайно, будуть виглядати вони нормально, бо це у нас P N G. Так, у нас з ресурсами начебто розібралися. Ну, вони нам повинні бути прямо зараз. Ну і як завжди, нам потрібно зробити розмітку. Значить, і тут цьому питанню, ну, повинна приділити так достатньо уваги. Бо ось дивіться, як в цьому проєкті у нас було. Так, це ми трошки. І де там наш Так, layout. Зараз використовується у нас такий layout, бачите, один під іншим. А був спочатку зробив ось такий. От. Ну, той рядок. Ну, виглядає воно не зовсім. Тільки, значить, альбомної орієнтації, ну, тоді довелось би забороняти певну орієнтацію, ну, а цього б не хотілося. А ось така от розмітка, коли воно один під іншим, то воно виглядає нормально, як в альбомній, так і в книжній орієнтації. Ось будемо робити відразу ось такий варіант. Так, ну і давайте перейдемо до нашого варіанта. Значить, що для цього потрібно? Надо потрібно перейти нам, ну, в ресурси, в layout. Activity Main X M L. Ось він так виглядає у нас. Це Hello World зазвичай. Ну і давайте, давайте працювати. Ну, щоб ми могли з цим, щоб одночасно бачити вигляд як в прев'ю, так і код X M L, ми натиснемо ось тут на Split. І у нас буде відразу, ну і розширимо його. Так, ну ідея яка? Значить, ідея така, що тут у нас constraint layout використовується, а ми е, будемо використовувати linear layout. Ну, е, чому? Тому що я звик до нього. Звик, він добре виглядає, і він, якщо правильно навчитися з ним працювати, можливо зробити, ну, ну, фактично все. Так, ну і давайте замінимо спочатку. Ось от так напишемо, що це linear layout. Linear layout. Значить, зверніть увагу, що я змінив тільки цю X M L N S, ось це я не чіпав взагалі. От. Ну і, значить, що у нас тут зміниться? Хай воно залишається, ну, такі ж розміри, там layout width, layout height, match parent, тобто на весь простір. І що ми зробимо? Ми зробимо йому орієнтацію. Бачите, додати. Я просто orientation пишу, і він мені підказує, що це Android orientation, набираю vertical. Ну, нічого не змінилося. Ну, text view хай поки що залишається. І все. Це у нас буде головний контейнер, в котрому буде розполагатися, розміщуватися, значить, скільки, чотири чи п'ять. Значить, цей титул, титулка, потім Сам вибір категорії, значить, з чого переводити, куди переводити і точність. Ну, п'ять, п'ять блоків. п'ять блоків у нас буде, і ці ж блоки будуть теж linear layout. Ну, давайте почнемо з цього. З linear layout. Бачите, набрав, він мені пропонує обрати. Значить, width буде match parent, а wrap content скільки потребує для нашого заголовка. Ну і що, орієнтацію йому потрібно зробити. Orientation теж буде vertical. Ну і закінчимо його без всяких. От, натиснемо Enter, і нічого не сталося. Давайте ми, значить, вручну допишемо, що це буде кінець linear layout. І доведеться нам його підвинути. І тут він, бачите, щось йому не сподобалось. Давайте оце скопіюємо і вставимо ось сюди. Text view. А ось це йому чомусь не подобається. А от чому? Так, подивимося. Таке враження, що там є вже запис. Тільки я його не бачу. Так, давайте. Так, linear layout. Так, ось він. О, да, тут показує, що якби зайвий. Так. Так, його ж немає. Так, роздвинути. А, ну, звісно, звісно. Тут цей тег отакий от з закритим. Тому зараз ми його зробимо як полагається. Ось отак от. Неуважно дивився. І поставив ось тут наприкінці закриваєш тег. Все. Ну, TextView у нас є, бачите, ніяких змін немає. Тут можна написати, в принципі, такі варіанти. Hardcore string. Тут написати можна конвертер.
От, і ось тут воно у нас зміниться відразу. От бачите, конвертер написано. Ну, це hardcoded string, ем, на, <clears throat> е, то есть надіятися на локалізацію в такому випадку не можна. Потрібно е, брати строки з ресурсів. Тобто це як потрібно е, ставити собака string і конвертер. От, ну, бачите, те ж саме конвертер, але ж тепер е, при зверненні у нас буде локалізована тут зміна. Тобто при зміні локалі у вас зміниться тут і текст, звичайно. Так, ну давайте з розміром так, значить, пограємося. Так, тут е, зміни ось ці нам не потрібні, бо у нас е, linear layout і